Шостий айфон ти купив після виборів у 2014 році.
Ні,
На гроші від одеської компанії.
я собі можу дозволити. Бач, в мене така історія. Коли є робота, от, яка б це робота плюс-мінус не була, я стараюсь от працювати. От. І якщо ти працюєш, тоді в тебе є можливість купити собі і шостий айфон, і кросовки, і джинси, от, і футболку. І все.
Саша, ну от чесно, ну нафіга воно треба? Ну ти ж можеш спокійно заробляти гроші, займаючись своєю справою.
Я займаюся своєю справою, спокійно заробляю гроші.
Зараз, тобто це і є твоя справа – брати участь в виборах.
Яка саме? Брати участь в виборах? Ні, беремо участь в виборах через те, щоб якось, коротше, от, знаєш, скучно нам просто стає. От проходять якісь там моменти, займаєшся, займаєшся, займаєшся цим. І тут треба, от, ну не тільки нам, на жаль.
Скільки голосів плануєш отримати?
Планую отримати голосів, ну от, в мене яка така самоціль постійного якогось там розвитку, постійно накопичувати соціальний капітал і так далі.
У сумі скільки?
От в Одесі в мене було порядка 200 голосів, да?
173.
173. От хотів, ну бач, трошки я хотів заокруглити в більшу сторону. І саме головне отримати, я думаю, що я отримаю в Чернігові більше, ніж в Одесі, от і це буде для мене доволі хороший показник.
Для політика це нормально. Тобто 174 – це вже результат.
Це вже непогано, це вже видно, що я рік попрацював, рік десь про мене люди чули. Ну, от ти прикинь, от реально на секунду вкинься. Приїжджає от звичайна людина з Києва, звичайно, от, просто от, і за неї віддає голос, от не то, що ти там платиш йому чи ще щось. Просто от ставить галочку напроти твого прізвища 173 людини. Чим вони керувалися, там, що вони робили і так далі. Це ж реально дуже, дуже велико. Ти ж не брав її за руку і не казав, чувак, став отут. 173 людини.
Ну, може хтось поведеться, що Барабошко – це син Барбари Стрейзанд.
Нормально, ну нормально. От хтось помилився, хтось там ще щось, але це от дуже велика кількість. Якби ти просто зібрав цих, ей, ребята, 173 людини, давайте ділати діла. Ну це вже ж можна з ними щось реально робити.
Зрештою, головне запитання.
Да.
А скільки плануєш на цих виборах заробити? Що після них хочеш собі купити? Є планчик?
Я можу собі купити і зараз, для чого мені купити це після виборів чи ще щось. Я от дивись, вийде осінню, там буде презентація нового айфону. От, я його, ну, типа, куплю осінню, да? Ну, але якби не було виборів, я б його теж купив. От. А далі я, ну, не знаю, в мене немає якихось таких вибагливих, да, смаків. От мені, наприклад, я вважаю, от, Ну, я от в Києві, да, їжджу, як всі нормальні люди, їжджу в метро, їжджу в маршрутках і так далі. Я вважаю, що це абсолютно нормально, да, і, ну, мені не треба купляти там ніякої машини. Тобто, і мені її не треба купляти не сьогодні, не завтра, там, після того, як закінчаться вибори. Тому якось треба бути попроще, і тому буде все чітко.